Президент Туреччини тим часом уже завтра говоритиме про війну в Україні із генсеком НАТО. Екс-президентка Тайваню закликає Штати віддати перевагу у постачанні зброї Україні, а не Тайваню. Міністр оборони Німеччини наголосив, війна Р Ф в Україні уже не є регіональною і заявив, Берлін має більше інвестувати у виробництво зброї. Все це ознаки очевидного політичного переламу, який переживає колективний Захід. Наступні вісім тижнів будуть найскладнішими в історії України із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Про такі свої відчуття розказав нинішній посол України у Бразилії Андрій Мельник. І свідченням тому може бути розвідка кореспондента Т С Н тижня Андрія Орляка про передбачувані і геть несподівані події, що відбуваються у період міжвладдя головного нашого партнера – Сполучених Штатів Америки.
Ніколи такого не було, і от знову.
Польські мітингувальники почали блокувати пункти пропуску Медика-Шегині.
Фермери протестують з двох причин: це невиконання вимоги щодо збереження сільськогосподарського податку на рівні дві тисячі двадцять третього року та через занепокоєння, пов'язане з підписанням Європейським Союзом угоди про вільну торгівлю з Економічним Союзом Південної Америки.
До чого тут взагалі Україна, відповіді можна не шукати, бо її, схоже, нема. При цьому польський прем'єр Туск заявляв, угоди з латиноамериканцями про вільну торгівлю не підписуватимуть, що не завадило фермерам влаштувати блокаду, як анонсували, на сорок вісім годин і вже перед суботнім обідом назбирати кілометрову чергу з фур.
Аграрії заявляють, що якщо домовленості не буде досягнуто, вони мають намір протестувати до кінця року без зупинок, цілодобово.
Біда в тому, що на носі у поляків президентська гонка, а аграрії – дуже важливий електорат, тож, виглядає, беруть у заручники того, кого схочуть. До речі, до однієї із заявлених причин протесту, тобто до країн Південної Америки, ми ще повернемося. Конкретно до Бразилії. Бо там теж було дивно. Саміт G двадцять, який пройшов цього тижня у Ріо-де-Жанейро, і де говорили про Україну, але без України. Тим часом увага країн Балтії цього тижня була прикута не стільки до кораблів з латиноамериканською аграркою, скільки до одного конкретного судна під прапором Китаю.
Морський кабель між Фінляндією та Німеччиною обірвано.
Підводний кабель між Литвою та Швецією пошкоджено.
За словами міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, це, ймовірно, диверсія.
Йдеться про економічні збитки і загрозу національній безпеці. Транснаціональні оптичні підводні інтернет-кабелі давно нагадують нейрони людському мозку. Будь-які пошкодження – це прямі наслідки в цьому випадку для країн. Тож тривога миттєва. Підозрюваного в ймовірній диверсії майже одразу знайшли. Це китайське судно, що, за даними ЗМІ, прямувало з Росії до Єгипту і де капітаном був росіянин. Але все, вочевидь, ще може загостритись, пишуть фінські видання.
Російський військовий корабель, який діє в Середземному морі, опинився в тій же протоці, де під наглядом влади Данії знаходиться китайське судно, підозрюване у пошкодженні кабелю.
Що ж, злочин, якщо це справді він, ще не доведений, але про це, схоже, явно згадають на найближчому зібранні, куди запрошена й Україна.
Наступного тижня у Швеції надзвичайний формат: країни Скандинавії плюс країни Балтії плюс Польща. Захід має мати єдину позицію щодо підтримки України та спільної безпеки.
Про щось подібне, підтримку України та спільну безпеку мали говорити представники країн Великої Двадцятки на саміті у Бразилії цього тижня. Але, здається, все важливе лідери обговорили ще до саміту або за його зачиненими дверима. Напередодні G двадцять президент США Байден уже бачився з лідером ка ен ер Сі Цзіньпіном, в тому числі говорячи і про Україну, і про російську ескалацію з залученням ка ен де ерівських військових. Наслідки ми знаємо. Нарешті дозвіл від Штатів на далекобійні удари. Чогось подібного у Ріо не було та, схоже, й бути не могло. Для цього господар Заходу, президент Бразилії, зробив все можливе.
Європейські делегати на саміті G двадцять у Бразилії були незадоволені рішенням президента Луїса Інасіо Лула да Сільви припинити переговори та опублікувати остаточну заяву групи на день раніше, щоб припинити гостре обговорення війни в Україні, повідомили джерела. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що він шкодує, що комюніке G двадцять не підкреслило відповідальність Росії за початок війни в Україні.
В цьому добре помітно, як Сі Цзіньпін по максимуму старається використати час, поки Байден ще трохи президент, а Трамп ще трохи не президент. Це не означає, що очільнику ка ен ер вдалося змістити лідерство Заходу на глобальний південь. Але два місяці фори той ще має. Та вже не вперше росіянина Владіміра Путіна не було серед лідерів Великої Двадцятки. І хоч Путіна запросили сюди бразильці, раніше навіть обіцяли не арештовувати, але той боїться, відправив Лаврова, бо орден Міжнародного кримінального суду виявився не таким і безвинним. Тим часом в американському Мар-а-Лаго, де маєток Трампа, той зустрівся із генсеком НАТО Марком Рютте. Вважається з акцентом на Україні. Зараз же головна задача новообраного президента – створити власну команду. У ній, за даними світових агентств, буде посада спецпредставника по російсько-українській війні, і ним може стати колишній директор розвідки Трампа. Ну а наразі ще чинний президент Байден долає останні лінії Путіна. Білий дім вже зняв заборону на поставки протипіхотних мін Україні. Ще, можливо, найближчим часом Вашингтон спише Києву борг на майже п'ять мільярдів доларів. І, здається, навіть в овальному кабінеті не до кінця знають, чого ще можна очікувати від його власника за наступні два місяці. Андрій Орляк, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.